Всім привіт! Всім гарного бадьорого ранку. У нас на дворі сьогодні зранку морозець, але ось там далеченько, десь за обріями, виглядає сонечко. Ну, а я управилася по господарству з чоловіком. Разом чоловік поїхав на навчання. Ну, а я йду працювати далі, так як у мене вчора залишився мак трішечки, тому що він не пропав, я піду з його буду щось робити. Можливо, спечу пирога з вишнями, можливо, ще щось придумаю. Ну, а що я буду робити, я вам покажу, розкажу обов'язково. Тому беріть попкорн, запрягайтеся терпінням і всім гарного перегляду, і всім до зустрічі! Хоч і морозно на дворі, але курочки наші ходять по дворі.
Тіп-тіп. Хто щось довбеться, хто що робить. Ось такий морозець. Чуть телефона не випустила. <laughs> Тут ходить півничок собі, да? Гердусь, ти як? Давай лапку, давай. Давай лапку, давай. Давай лапку, дай. Давай лапку. Давай, маленька, давай. Отак, отак. Всім кажи привіт, привіт. Да? Я така красива, гарна, риженька дівчушка. Кіт в хату проситься. Да? Танцюй, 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 моя танцюристка, танцюй, давай, давай, давай лапку, давай. Танцюй. Да. Ой, боже. Ой, боже, яка ти танцюристка. Ой, ой. Давай, погавкай, погавкай, давай. Ой, да, да. Ну, погавкай нам, погавкай, красотунька. Курочки трошечки вже там сонечко виглянуло. Курочки собі гріються. Мишка сидить. Ну що? Ти гавкаєш, да? Ти гавкаєш, да? Ой, моя ти дівчинка. Ой, ой, мосі, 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 мосі. Білий, білий. Вилазь буди. Не, виходь. Ходи. Ходи, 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 тебе пожалій. Дай лапу. Ні, давай лапу. Сидеть, сидеть, сидеть. Лапу, лапу. Давай лапу. Лапу. Давай лапу мені. Ні, сидеть, сидеть, сидеть. Лапу. Лапу дай. Дай лапу. Давай. Та що ти мені так даєш? Ти гарно дай лапу. Сидеть. Білий. Іди сюди. Сюди йди. Сидеть. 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 Молодець. Лапу. Лапу давай. Давай лапу. Давай здоров. Давай здоров, давай. Та ти так здороваєшся зі мною, да? От сирун. Да, ходи. Давай. Сидеть, сидеть, сидеть. Давай. Ну дай лапу, дай. Ну ти ж вмієш лапу давай, давай. Дай лапу, кажу. Давай лапу, давай. Ні, ти гарно дай, давай. Давай гарно, отак, давай. Давай, отако здороватися треба, отак, бачив. Да, давай. Давай. Давай лапку. Лапцю дай. Ти поснідав, да? Все, біжи. Буду. Буду. Молодець. Все, отам сиди. А ти ревнуєш, да? Ой, Боже. Ой, Боже, яка ревность. Ой, Боже, як ми ревнуємо, да? О, моя собацюрка, моя собацюрочка. Ой, ти, Боже, Боже.
Так, козочки наші сьогодні всі в хліві стоять. Буясько теж в хліві. На дворі холодно, да? Дівчатка? Да? Що? Ви поїли, да? Ви бурачок їли, ви сінця їли, ви кукурузку їли, да? Молодці, поїли. О, свині знов зробили окно собі. Привіт, Буян. Ти куди сіно вигріб, га? Ти куди сіно вигріб? Ти, ух ти, Буян, Буян. Свині сплять, не будемо їх чіпати. Да? Аліска, бусь, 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 бусь. Ой, бусь. Ти що робиш, а? А потім назад будеш гребти, да? Потім будеш назад гребти. Да. Да. Назад будеш загребати. Ага. Ага. Да. Да? Буян. Да. А потім назад будеш гребти, да? Ну чого, ти його до вечора з'їсиш. Гриби, гриби. Закрутили лампочку економку, так, щоб можна було світло включати. Бо вже ми закриваємо тую форточку. Поки спомнила, то вже півдня пройшло. Форточку зараз закриваємо, так як уже мороз, холодно, а двері залишаємо відкритими. Але і разом включаємо лампочку. Дівчатка поїдять, то я лампочку тоді виключу, і вони собі будуть віддихати. Да, мої красотулі? Ага. Так, лампочку виключаємо. Ой, двері оставляємо відкритими. Ну, ось вже із стріхи вже капає, бачите? Зранку приморозок, а на день сонечко і вже кап-кап робить. Ну що ж, друзі, так як і обіцяла, показую, що я буду робити з маком. Ось в мене залишилося трошки маку. Взяла 2 стакани муки, стакан цукру, чайна ложка соди погашена оцетом, стакан кави або чаю крепко, але не гарячого, а таке, щоб літнє було. Добавила. Так. Добавила ще стакан вишень. Добавляю мак, перемішую, застеляю деко пергаментом і випікаю такого пиріг, наливач, хто як каже. Ну що ж, друзі, Наш пиріг уже готовий. Можливо, на камеру так не передає самий колір такого коричневого і не показує так, як поверсі. Тут є мак по всьому пирогові. На камеру це, звісно, не показує, але смакота, аромат вам просто не передати словами. Ну і ось так. Порізала, склала на кусочки. Тут у мене залишилися такі поломані кусочки, але зараз я вам покажу, який всередині виходить у нас пиріжок. Ось така смачна начиночка з вишнею і з маком. Сюди ще в цю коробку я допечу такі самі, як я пекла вчора з маком, але будуть тут ще із корицею. Можливо, трошечки не хватить, ще докладу печиво. Ну, ось так. Ну, а вам всім бажаю гарного вечора, гарних вихідних і всім миру і добра, і всім па-па-па-па! Ну і ось, друзі, дивіться, на дворі мороз, руки в мене червоні померзли. І, як ви думаєте, знайшла я ще опеньки. Для мене це дивно. Мороз, а вони ще ростуть. Ну, якось <laughs> так. Я змерзла, а гриби ще є.